Вітаю вас, друзі! Повторюємо геометрію. Задача. Основи рівнобічної трапеції дорівнюють 15 см і 33 см, а діагональ ділить її гострий кут навпіл. Знайдіть площу трапеції. Спробуйте самостійно розв'язати цю задачу, а тоді повертайтесь до пояснення. Отже, маємо рівнобічну трапецію А, Б, С, Д. Бічні сторони АБ і СД однакові. Основа АД дорівнює 33 см, БС дорівнює 15 см. Діагональ АС є бісектрисою гострого кута БАД, тобто АС ділить цей кут навпіл. Треба знайти площу трапеції. Починаємо із формули. Півсума основ трапеції множити на висоту трапеції. Оскільки в нас основи відомі, то оцей дріб обчислити ми можемо. Залишилося знайти висоту трапеції. Почнемо ми із наступних міркувань. БЦ і АД основи трапеції, тому вони паралельні. АС січна до цих паралельних прямих. Різносторонні кути БЦА і САД рівні за властивістю кутів, утворених паралельними і січною. В трикутнику АБЦ маємо два рівні кути. Це означає, що трикутник АБЦ рівнобедрений з основою АС, тобто бічні сторони АБ і БЦ рівні. А це означає, що АБ дорівнює 15 см. Отже, запишемо кут БЦА дорівнює куту САД. Звідси випливає, що кут БАЦ дорівнює куту, ось оцей кут БЦА. А це означає, що трикутник АБЦ рівнобедрений. Тобто АБ дорівнює БЦ дорівнює 15 сантиметрів. Тепер проведемо висоту з вершини Б.
BH. За властивістю рівнобічної трапеції відрізок AH дорівнює піврізниці основ, тобто AD мінус BC розділити на 2 дорівнює 33, відняти 15, розділити на 2. Це буде 18, ділимо на 2, 9 сантиметрів. Отже, цей відрізочок 9 сантиметрів. Трикутник ABH прямокутний. За теоремою Піфагора BH, це в нас є висота трапеції, дорівнює корінь квадратний АБ у квадраті, тобто гіпотенуза, в квадраті відняти AH у квадраті. Підставляємо корінь квадратний 15 у квадраті відняти 9 у квадраті. 15 на 15 – це 225. 9 на 9 – це 81. Одержимо під коренем 144. А корінь 144 – 12 сантиметрів. Залишилося підставити в формулу площі трапеції. Замість А 33 плюс замість Б друга основа 15. Розділити на 2 і множити на H, тобто на 12, дорівнює 33 плюс 15, 30 плюс 10, 43 плюс 5, 8, 48. 48, а 2 і 12 скоротимо на 2, в чисельнику 6, знаменнику 1, множити на 6. 6 множити на 48. 40 на 6 – 240, 8 на 6 – 48, разом 288 сантиметрів квадратних. Ми знайшли площу трапецію, задача розв'язана. В процесі розв'язання ми використали означення рівнобічної трапеції, властивість, за якою ми знайшли відрізочок AH, властивість різносторонніх кутів, утворених паралельними і січною. При цьому ми використали означення трапеції для того, щоб обґрунтувати, що BC і AD паралельні. Ознаку рівнобедреного трикутника за двома рівними кутами, означення рівнобедреного трикутника бічні сторони рівні, теорему Піфагора для знаходження висоти і формулу площі трапеції. На цьому все. Зустрінемось з вами на наступному відеоуроці.